Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Як помітили в народі, коли в квітні дуже кумкають жаби, то це прикмета, що невдовзі задощить. А про погодні умови найближчої доби у п'ятницю 8 квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарність із проясненнями передбачається в західних областях. На більшій частині території пройдуть нерясні дощі. Вночі термічні показники 10-13, денний максимум до 24 тепла. Також хмарно з проясненнями повинно бути і на півночі. Тут, за прогнозами, переважно без опадів. Температура у нічну пору в середньому плюс 9, у денні години ртутні стовпчики підтягнуться до 20-23. Ясне небо височитиме над східними регіонами і збережеться суха погода. Вночі термометри покажуть 7-10, у світлу пору доби 20-22 тепла. На півдні безхмарна метеокартина, опадами теж не відзначиться. Температура повітря у нічні години 8-9, у денну пору максимум становитиме 20-22 вище нуля. 10-11 градусів фіксуватимуть цієї ночі термометри у Криму, денний максимум 19-22 тепла. На півострові передбачається ясна і суха погода. У центрі синоптики прогнозують хмарність із проясненнями. Утім, теж без опадів. Температура повітря по регіону вночі 8-9, удень ртутні стовпчики покажуть плюс 20-22. 75 років тому, 8 квітня, в приміщенні Маріїнського палацу в Києві відкрили Центральний державний музей Тараса Шевченка. 107 оригінальних художніх творів цієї колекції були передані з літературного музею, який діяв при інституті Тараса Шевченка в Харкові, а решта були надбаннями з республіканської ювілейної Шевченківської виставки, яка проходила в Києві 1939 року з нагоди 125-ліття від народження Кобзаря. Тут, окрім картин, були і матеріали з архівів та музеїв Києва, Харкова, Москви, Ленінграда, Саратова, Баку та Львова. Загалом близько 10 тисяч експонатів. Діяльність музею призупинилася через початок війни. Відкрився заклад знову у квітні 1949 року у будівлі на бульварі Тараса Шевченка, 12. А далі про погоду.
Тож температура повітря у столиці та області у нічну пору очікується на рівні 9-10 градусів, а найвищі денні показники становитимуть 21-23. Пануватиме хмарність із проясненнями та, за прогнозами, переважно без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!